Е, тягнуть час. Е, це схоже на е, крадіжку в банку, коли спеціально тягнуть час, а вони щось достають, якісь ресурси, якісь, е, якісь бабки, все, що можна перевести в кошти, тобто якісь цінності. Щось зараз відбувається, щось раз, рашка когось зараз в цю секунду обкрадає. І чомусь е, оця заява про те, що вони там хочуть засідання ООН запросити, що всі ж не дають їм, бідолагам, зробити мир, ми всі такі з вами кровожадні, ненажерливі монстри, а вони, ну, просто пухнасті пісічки, розумієте? І от така історія, вони це заявляють е, для того, щоб потягнути час. Причому тут ограблення і оця заява ООН, і як вона їм допомагає, ну, хто розуміє, про що мова, пишіть в коментарях. Трамп може дозволити Україні? Так. <clears throat> Бити по рашці, по рашці, по парашці. Західною зброєю без жодних обмежень. Та ви що? Це може повністю зруйнувати логістичні та операційні системи. Це те, що цивілізаційний світ, цивілізація повинна була зробити на початку повномасштабного вторгнення. Це саме те, до чого всі мають прагнути з самого початку, але не через три роки повномасштабної. Вони кажуть, що Трамп може дозволити трошки там логістику їх чуть-чуть десь знищити. Такий хід подій, імовірно, ускладнить рашистське оперативне планування. Напевно. Трамп вважає, що нинішні обмеження заважають змусити Р Ф сісти за стіл переговорів. Коли ж ми так йобнулись головою з вами? От коли світ звернув не туди? Так, дозвіл від Штатів нам бити далекобойною зброєю по ворогові. Та що таке? М. Дозволу не буде, а от якийсь треш, якийсь капздець а, буде. І цей капздець поруч іде, п'ятнадцятий раз ми вже з вами бачимо, поруч іде з тим самим миром, який ми всі чекаємо. Велика Британія виділить три мільярди заморожених рашистських активів для озброєння, на озброєння для України. Чому вони от до цього не виділили?
Е, виділить. Виділить віртуально, ну, напевно, що і слава Богу, нашим гроші в руки давати не можна. Е, виділить на якісь конкретні м, проекти, закупівлі. Виділить. У Штатів є мирний план з двадцяти двох пунктів, який не подобається ні Україні, ні рашистам. І що? Мирний план з двадцяти двох пунктів у США. Хоч щось з нього вийде з цього плану? Та, там не план, а там успішний успіх. двісті п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Там не план, а успішний успіх. Правда, карти кажуть, що е, ну, все добре, все класно, супер план, але він до сраки. Ну, тобто він не робочий, типу він теоретично класний, але обісралися на бережку. Пливли, пливли і обісралися. Так, е- народ України, увага. Наступні три місяці ми дуже сильно бережемо своїх діток. Бо ті кончені тварі, сто гривень донат, дякую, вони е, всліпу будуть херачити по або е, роддом. Роддом. Як буде роддом, Господи, поможи. Пологовий будинок, по пологовим будинкам, дякую, Боже. Або це будуть, не дай Бог, е, дитячі лікарні, дитячі майданчики, дитячі табори. Тобто, якщо ви можете, щоб дитина поруч із вами десь пересиділа ці три місяці, будь ласка, зробіть так. Підараси. Що вони повиздихали? Так, це я вже казала, да? Ну і добре. Далі. В Україні чоловікам до двадцяти п'яти років можуть дозволити виїзд за кордон. Наразі нардепи обговорюють цю ідею. Міністр освіти і науки Лісовий. Так, чоловіки до двадцяти п'яти років можуть виїжджати за кордон.
Е, можуть, можуть під білорученьки, ну, в смислі, одразу з путівкою е, після приїзду або виїзду. Е, другий варіант, можуть в е, такі штуки, як це називається, плащі, да, щоб через теплік їх не було видно. Так, ще можна. Е, можна, можна вброд, можна через тісу, можна, ну, можна. Ну, тобто, якісь варіанти, да. Але, ну, не так, як написано. Україна вперше застосувала дрони-матки з е, штучним інтелектом проти Рашки. Слава Богу, от пора. Мова про багаторазовий дрон-носій, який доставляє два еф пі ві-дрони до мети на відстані до трьохсот кілометрів. Так, ми херачимо Російську Федерацію. Дуже справедливо. Карти філософські вони так, знаєте, відповідають. Терпіння, всьому свій час. Вони ще повністю до кінця, наш ворог мається на увазі, не показав своє істинне лице. Ну, як же ж не показав? Тут можна, ну, якось і поспорити. А, ну, хто ми такі, да, щоб спорити з вищими силами? Окей. Ворог ще не до кінця обісрався. Ворог ще не до кінця підписав собі смертний договір. Ну, мол, не заважаємо їм іти у пропасть. Добре. Значить так, двадцять шостий рік, червень. Ми всі сподіваємося, що війні буде кінець, заявив Зеленський. Ми також з вами сподіваємося, ви мені постійно кажете про дату шосте нуль шосте, ми колись з вами бачили, ніхіра не пам'ятаю і пам'ятати ж не можу, як ви розумієте, кожного дня ми щось з вами дивимося. шосте нуль шосте, окей, окей, нехай буде шосте нуль шосте. Тепер дивимося про червень місяць, наступний місяць, чи принесе він нам перемогу справедливу, чи принесе він нам мир, гарантії безпеки і щасливе, надійне майбутнє для нас, для нашої країни. Ну, карти, які випадають, вони вже такі трошки, знаєте, знаєте, кажуть, що, типа, ну, ти, мол, не розганяйся тут. Червень місяць цього року.
Там, де люди страждали від війни, і цивільні, і військові, вони так і продовжуватимуть страждати. Тобто там, де була війна, вона там і продовжиться. Червень це буде, або липень це буде. Да, у червні буде щось таке новеньке, щось таке, мол, зараз вийшло, типа, якесь обновлення по війні, от дивіться всі сюди. Щось ми... Варіант номер два. Ми не відмовляємося, ми боремося е, і чекаємо розпаду рашки. Тоді наше майбутнє в такому варіанті. <clears throat> Варіант номер один. Ми відмовились. Ми відмовились і ми м, просто наліпили пластир шістсот гривень донат, дякую, молодці, на рану, яка, ну, просто з якої струменем б'є кров. Ми просто туди наліпили пластир. І коли рвоне от далі ця кров, це просто питання часу. Або ми не відмовляємося, і рашистська територія щезає з лиця землі. Це якщо ми з вами не відмовляємося. Е, так, ми самі на полі бою. Так, е, мало хто оцінить е, таку боротьбу за своє життя, своє майбутнє, свою землю і свою державу. Е, так, буде тяжко, але при цьому е, ми будемо відбиватися, ми будемо будувати мури в прямому, в переносному сенсі цього слова, і ми будемо всією країною йти в одному напрямку, напрямку відбудови. Ну, така історія. А там вже подивимось, хто що вибере. Польща має намір багато заробити на відновленні України. Прем'єр Туск. Ну, принаймні, чесно. Немає нічого поганого в тому, щоб чесно сказати, ми хочемо заробити великі гроші на відновленні України. Де це? Ми хочемо допомогти, але й хочемо заробити. Мої зайчики, ну такі помощники, що просто... Ні, ну це чесно. Чи заробить Польща на відновленні нашої держави? Безсумнівно, вже в процесі. Так, рашисти розширюють напрямки заходу малих штурмових груп в Сумській області. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка. Але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Угу.
<clears throat> Сумська область. Давайте подивимося з боку ворога до нас, що вони там планують, що вони там будуть робити. Руйнувати, руйнувати, щось руйнувати і одразу будувати. Дуже дивно. Руйнувати і одразу будувати. Дуже дивна історія. Е, таке враження, що прокладається кудись шлях. Е, вони сприймають сумський напрямок як переправу, просто переправу кудись далі. Таке нехай не збувається. Мабуть, Україна скоро отримає сто-сто п'ятдесят, мабуть, мені подобається. Угу. сто-сто п'ятдесят німецьких ракет «Таурус». Мерц заявив про необхідність постачання Україні зброї далекого радіусу дії. Отак. Мабуть чи не мабуть, отримаємо чи не отримаємо. Німецькі ракети «Таурус». Та що ж таке? Карти кажуть, це буде добре. Це добре. Отримаємо, так. А що постійно розказуєте, що ми отримаємо і в якій кількості ми отримаємо? Може, ворог нас дивиться і йому не треба про це слухати. Ворог нас дивиться, не сумнівайтеся в цьому. І їм потрібно це слухати, нехай слухають. Що ми не залишаємося з голою жопою, що ми не залишаємося без підтримки. Нехай слухають. Ой, так, виїхали далі. Надо щось попити, успокоїтельне якесь. Нікушор Дан. Що? А, це людина, пардон. Офіційно став президентом Румунії. Сьогодні він склав присягу. Що нам з вами з того? О, чекаємо приколи від нового президента. Боже, Боже, як таких носить світ? Швеція виділить близько сорока, чотириста сорока трьох мільйонів євро на посилення оборони України. Кошти спрямують на закупівлю озброєння та зміцнення обороноздатності З С У. З них один мільярд крон буде виділено на фінансування українського О П К за данською моделлю. Швеція нам допомагає на посилення оборони. Посилення оборони від Швеції. Посилення оборони від Швеції.
М, ем, з мілким шрифтом, з нюансами, е, з а ви нам щось, е, по частинам, по крупіцях, але так, дякуємо. Трамп розглядає можливість введення санкцій проти Рашки вже цього тижня. Оце яйця, да, стальні у чувака. Щось там розглядає, може, треба, ну, трошки зір перевіряти, щоб не розглядати особо. Чи введе шта, ведуть Штати санкції проти Рашки? О, та ви що? Та ви що? От отут я не впевнена, що таке можна казати. Давайте так вам скажу. Е, на Штати до кінця року, це друга половина цього року, вони прям здивують в гарному сенсі цього слова з приводу свого ставлення, відношення конкретних дій до якійсь конкретній організації або якійсь конкретній людині. І коли тієї людини не стане, вона втратить свою владу або втратить свою голову, от тоді буде історія, як у нас зі Штатами, хто кому що поставляв, скільки тепер заборгували, тобто, отак. Так, далі поїхали. У ГУР пояснили, чому в обміні тисяча на тисячу не було азовців. Там зазначили, що цього разу був формат, коли саме Рашка визначала, кого віддавати. Так само робила і наша сторона. У розвідці зазначили, що Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків з повернення. Повернення азовців. Повернення азовців. Повернення азовців може бути предвісником війни, який ми з вами вчора бачили, звільнення е, якоїсь конкретної людини або, може, людей. Так, значить, звільнення азовців.
Азов, азовці – це з однієї сторони великий позор для Російської Федерації, а з іншої сторони їх захоплення – це такий козир для них. Це така принципова історія, і дуже в останню чергу вони будуть домовлятися, я маю на увазі сторону ворога, за азовців, бо це для них така, типу, знаєте, ну як для мисливця вполювати, не знаю там кого там, ведмідя, наприклад. Тобто для них це прям такий трофей, як вони собі вважають. Щоб вони скоріше розвалилися, скоріше, ну, найближчим часом, бажано, щоб вже сьогодні. Бункерний абсолютно збожеволів, так це і так зрозуміло. Він безглуздо вбиває людей. А, це цитата великих людей. Щас. Я зрозуміла вже по почерку. Він безглуздо вбиває багато людей, не лише солдатів. Капітан очевидність. Ракети і безпілотники запускаються по містах України без жодної на те причини. Зеленський також не приносить користі своїй країні своїми заявами. Все, що він говорить, створює проблеми, заявив, правильно ви подумали, Трамп. Тобто, всі говно, я Д'Артаньян. Отака заява. Чи має вплив хоч якийсь Трамп або керівництво штатів на Рашку, на Кремль? Так, має, ще й який, але ніхіра не хоче е, його застосовувати. Тобто вони вже могли зробити абсолютно все. А вони тільки чуть-чуть, знаєте, так кранік прикрутили. Трошечки-трошечки. А чого вони не хочуть поставити на місце весь Оркостан? В чому проблема?
Бо вони зараз мають, Штати зараз мають дзеркальну історію, як у рашистів. О, Боже, що це означає? Штати зараз мають Штати. Таке враження, що у Кремля є якась, якийсь компромат, якась інфа. Така сама, як, така сама, одну, просто один в один ситуація, як і на болотах. Отака ж ситуація там, тільки у Штатах, тільки вона не дуже, типу, висвітлена, ну, м'яко кажучи. Тому вони зараз е, і рибку з'їсти, і сісти, присісти роблять, Штати, я маю на увазі, вони вважають, що вони просто шикардосно справляються зі своїми обов'язками, обов'язками миротворця. От вони так зараз вважають. Ні, ніхіра при цьому не роблять. Так, щось я ще хотіла запитати. Штати, не Штати. Ем, якщо Штати мають вплив, але не діють, е, хто має вплив на яка людина, яка країна на Кремль, і хто поставить їх на місце, окрім Збройних сил України? Хто? Природа, історія, яка повторюється, тяжка спадщина з приводу історії, а воно ж нічому не навчило. І сам Господь Бог, бо його не наїбеш, як не старайся. Оці три фактори призведуть до того, що половина з них, у половини з них, буде шанс на якесь майбутнє. Ну, це так прям щедро. Да. Бог милостивий, це правда. Найкращий спосіб укомплектувати українську армію – запровадити обов'язкову дворічну військову службу для українців з вісімнадцяти років з можливістю подальшої освіти державним коштом. Така ініціатива. Чи буде вона задіяна?
Ні, не буде. Дякуємо. Наступне питання. Центри підготовки українців до нацспротиву мають працювати по всій країні. Ми це з вами вже колись дивилися. Центри нацсупротиву працюють по всій країні. Одне і те ж, ми бачили, що фінансування іде не тільки від нас, а ще й від наших партнерів. І вони будуть існувати, ці пункти, однозначно стовідсотково, але не скрізь, не по всій країні. Там, де буде доцільно призначене використання оцих коштів, отам і буде працювати. Тисячу Б П Л А, які атакують Україну одночасно, можуть стати реальністю. Рашка виробляє за три дні стільки Б П Л А, скільки виробляє за місяць ще в минулому році. триста штук, а планує виробництво до п'ятисот в день. А якщо переговори про припинення вогню проваляться, а зараз хтось вважає, що ну, успішний успіх чи що в переговорах, то е, в Україні будуть проблеми з П П О, доведеться нормувати ракети-перехоплювачі. П П О, давайте так, наша система захисту від шахедів, від ракет, наскільки вона ефективна? Це перше питання. Наскільки вона ефективна? А, значить, прямо пропорційно, коли тільки нам висилають допомогу з приводу П П О, нас починають більше по нас хірячити. Тобто отакі фігові пропорції. Окей, щодо розмноження шахедів, безпілотників на рашці проти нас. сто гривень донат, молодці. Дуже схожа буде ситуація, коли вони накопичать якийсь резерв, а не зможуть ним скористатися, бо вже будуть якісь домовленості. Ну, нехай воно там і розірветься на їх території. Вони зараз будуть думати, знаєте, про що? Про воду, що стосується Б П Л А. Тобто отут буде удар у них виробництва. Водні, надводні, підводні. Це перша історія. І друга історія – це Вони працюють над тим, щоб роботи робили роботів. Ну, напевно, тут йдеться про автоматизоване просто виробництво. Як це все поставити на автомат. Ну, тут також не хочеться розчаровувати. Хочеться. Кого я обманюю? Ніхіра у них не вийде. Дякую.